Я вітаю глядачі, це ен те а Новини. Оксана Гнатишин у студії. Сподіваюсь, у вас сонячний, як сьогодні, погода, настрій. Залишайтесь з нами, розкажемо про таке. Аби не вилізло боком, що зараз на базарах, перші весняні вітаміни чи нітрати. Незалежні та впливові визначили п'ятдесят найуспішніших жінок Львівщини. Покидьки, які роблять нас кращими, як зароджувався панк, рух та чи є він у Львові. Зелень пішла, у магазинах та на базарах уже рясніє ранньовесняними овочами. На вигляд стиглі, великі, гарні. Звісно, ціни ще не демократичні, бо перші весняні вітаміни. Проте смакування ними може і нашкодити, адже зараз найбільша загроза потрапити на продукти, нашпіговані нітратами. Як уберегтися від шкоди перших овочів та чи поспішають львів'яни їх купувати, з'ясовували наші журналісти.
Прилавки на базарах вже переповнені весняними овочами. Тут і огірки, помідори та навіть редиска. Але чи не посприяли цьому нітрати? Ми вирішили перевірити. Одні продають на базарі, інші зразу на дорозі. Продавці божаться, що ніякої хімії у їхніх ранньовесняних немає, а все домашнє і прямісінько із грядки або ж вирощене в теплиці.
Ні, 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 то під теплиця така велика хата, довга, знаєте, і так накривають. В кінці лютого то і вже є, то вже березень кінчається. Редиска скоро росте. Трошки кропимо водичкою. І так, і редиска росте.
Та навіть показують сертифікат з проведеною експертизою їх товару.
Да, провіряють. У нас отакий сертифікат є, от бачите, з подписю санстанції, все як має бути. Редісочку беруть на експертизу, на нітрати, на все. Так що все свіженьке, все гарненьке. Так, і корисно їсти.
Ще один аргумент від продавців – це сам вигляд овоча.
От в наші, бачите, такі горбатенькі, кучерявенькі, з хвостиками, все як має бути. Ось з цвіточком, свіжесенькі, все сьогодні привезено.
Та хоч як би гарно не виглядали ранні овочі, лікарі все ж застерігають не одразу їх купувати, бо перші весняні вітаміни можуть вилізти боком. Та й дослідженнями доведено, що майже вісімдесят відсотків нітратів є все ж у овочах, а їх вміст у ранніх продуктах у два-три рази більше, ніж у тих, які вирощують у звичайний для них період.
Ранні овочі і фрукти дуже часто Здобрюють нітратами, і вони для того, щоб вони скоріше виросли, щоб вони гарніше виглядали. І ця їжа, звичайно, шкоду наносить хворим. У мене навіть приходять хворі, хворі люди, які від, від того, що вони одобряють от ранню капусту, огірки, помідори, вони самі отруються тими нітратами. Розумієте, тому дуже-дуже треба обережно ставитися до, до тих ранніх овочів. Я думаю, що вони все ж таки не є здоровою їжею.
Наколоті овочі можуть призвести до отруєння токсинами, алергії, виразок та гастритів, і навіть до порушення діяльності центральної нервової системи та пониження кров'яного тиску. Більшість львів'ян обережно купують ранні овочі та кажуть, можуть ще трішки почекати.
Ми купляємо гарбуз, ми купляємо щавель, купляємо капусточку, морквочку. Тобто ми таких, що як ви маєте на увазі хімічних, не купляємо зараз. Ні, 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 ми боїмось. Ми їх купляємо в червні. Тобто, та. Боїмось. Ну, тому що все ж таки в нас забагато використовують речовин, які сприяють їхньому росту.
Не ризикую. Взагалі тут таких, щоб редисочки, ні, я просто була на Закарпатті, то купила е, редиску так для проби, а таких ранніх не купую. Вони ще мають бути пригріті сонечком і бути натуральні. Так що я думаю, без тих вітамінів можна поки що обійтись, що в них є в лапках.
Експерти радять купувати овочі та зелень у супермаркетах та на великих базарах, оскільки їх перевіряє санітарно-епідеміологічна служба. А до складу великих ринків входить акредитована лабораторія. На перевіреному нами львівському базарі ми її знайшли. Нашпіговані нітратами овочі та фрукти мають специфічний запах металу. Будь-яка відсутність аромату теж має насторожити. Перед вживанням ранньовесняних вітамінів радять їх замочити на півгодини. Це знизить рівень нітратів.
Судова морока. першого квітня дві тисячі дев'ятого року прокуратура Львівської області порушила кримінальну справу за привласнення бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Основні підозрювані – тодішній директор Львів електротрансу Андрій Федоренко і екс-директор фірми «Сармат» Ростислав Лебедь. Їх підозрюють у нібито причетності до фінансових махінацій при закупівлі вживаних німецьких трамваїв. У вівторок апеляційний суд вже скасував ухвалу Галицького райсуду щодо запобіжного заходу для Андрія Федоренка і відпустив підозрюваного під домашній арешт. А яке рішення апеляційний суд ухвалив Ростиславу Лебедю, далі у сюжеті.
Справу шиють уже сім років, а фактів фінансових махінацій, через які можна законно посадити за ґрати, досі немає. Екс-директора Львівелектротрансу Андрія Федоренка апеляційний суд Львова вже випустив під домашній арешт. Колишнього директора фірми «Сармат» Ростислава Лебедя звинувачують у тій же ж справі, що і пана Федоренка, у фінансових махінаціях при закупівлі для Львова вживаних німецьких трамваїв у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках.
Зокрема, прокуратура Львівської області звинувачує його в тому, що його фірма закупляла трамваї за завищеною ціною. Під час розгляду справи Ростислава Лебедя в апеляційному суді на початку засідання прокурор відразу подав клопотання про те, щоб змінити колегію суддів на іншу.
Прокурор аргументував про те, що вчора цією ж самою колегією суддів нібито було випущено незаконно з-під варти організатора злочину Федоренка. Разом з тим немає жодного рішення суду, який визнає його винним, тому що він організатор. Більше того, закон не забороняє аналогічній колегії розглядати ті ж самі в одній справі апеляційні скарги щодо різних учасників.
Адвокати Ростислава Лебедя, а їх у нього три, одностайно запевняють людей у чорному, що клопотання прокурора беззмістовне. Суд, вислухавши дві сторони, йде в дорадчу кімнату прийняти рішення.
Клопотання прокурора Нанівського про відвід колегії суддів у складі суддів Березюка, Марійчука та Пенкевича задовольнити. Дане апеляційне провадження стосовно Лебедя передати на повторний автоматизований розподіл для визначення іншої колегії суддів. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуючий підпис, судді підпис. По цій справі все. До побачення.
А от Андрій Федоренко, якого випустили під домашній арешт, вважає, що справа сфабрикована.
Це, це насправді абсолютно надумана справа. Вона не має, бо не існує жодного факту так званого розкрадання. В цих трамваях, от, чи в закупівлі цих трамваїв не було порушено жодного, жодної пункту закону. Все проведено чесно, відкрито і всі звинувачення абсолютно безпідставні.
ен те а новини стежитимуть за перебігом подій і триматимуть вас в курсі справи.
У Львові набирають добровольців на військову контрактну службу. А тим часом чотирилапі прикордонники ловлять контрабандистів. Детальніше про це далі в огляді.
У пошуках контрактників. На Львівщині на військову службу до лав Збройних сил України набирають добровольців-контрактників. Шукають здорових дужих чоловіків віком від вісімнадцяти до сорока років, придатних за професійно-психологічними та медичними показниками, з відсутністю судимостей. Найбільше контрактів підписують у Самбірському, Сколівському та Стрийському районах. А от у Львові, на Мостищині, Перемишлянщині та Городоччині громадяни не дуже поспішають вступати до лав зе ес у. Тепер контрактникам обіцяють покращені умови служби та заробітну платню від семи тисяч гривень, а також соціальні гарантії та можливості отримати житло, оздоровчі кошти, відпустки та кар'єрне зростання. Європейські копи у Львові. Консультативна місія Є С приїхала до міста, щоб вчити правильно працювати наших полісменів. Поліцейські також спільно відпрацьовуватимуть моделі громадського порядку. Вже незабаром у Львові відкриють офіс Є С, а досвід співпраці львівських та закордонних копів планують поширити на всю країну.
Ліза і Барон винюхали сигарети. Службові собаки Львівського прикордонного загону впіймали контрабандистів. Через Рава-Руську українець намагався незаконно перевезти до Польщі триста п'ятдесят пачок. Їх у обшивці автівки знайшла службова собака Ліза. А її чотирилапий колега-прикордонник Барон у пункті пропуску Устилуг винюхав партію тютюну, яку водій заховав у запасному колесі свого авто. Загалом собаки надибали сімсот сімдесят пачок цигарок.
Незалежні та впливові визначили п'ятдесят найуспішніших жінок Львівщини. До списку увійшли знані бізнес-леді, телеведучі, журналісти і волонтери. А обирали їх експерти, серед яких відомі ведучі, громадські діячі та підприємці. Про секрети успіху найуспішніших леді дізнавалася наша Мар'яна Оленська.
У вишуканому ресторані зібралися справжні леді. Чи не кожна із них досягла висот у своїй сфері. Відтак нагородили тут п'ятдесят найуспішніших жінок Львівщини. А організувала це дійство редакція журналу «Рія».
Я кожного року, як головний редактор, говорю сама собі, що варто робити вже топ сто. Бо успішних жінок у Львові є надзвичайно багато в різних галузях. Але чомусь ми завжди стараємося якось обмежити це коло, але я все-таки сподіваюся, що наступного року ми все-таки зробимо топ сто найуспішніших жінок Львівщини.
До почесного списку увійшли жінки, які досягли найбільших кар'єрних успіхів у п'яти сферах – політика, бізнес, громадська діяльність, культура, мистецтво та ЗМІ і досягнення року. Як правило, це знані депутати, успішні підприємці, відомі телеведучі, співаки та волонтери.
Багато проєктів, багато відповідальності, ще більше кожен раз хочу сказати, що я не зробила. Але це тільки підштовхує, підштовхує іти вперед. Так що не бійтеся, прямо до мети і спішіть жити. Життя, ми ніхто, ніхто не знає, скільки нам відведено, але направду стараємося зробити якнайбільше в цьому житті.
У мене є прекрасний вислів, який я раджу кожному дослухатись до нього. Лінь породжує зло. Якщо ми будемо прислуховуватись до цього вислову, рано чи пізно ми станемо успішними.
Присвоїли звання і ведучій телеканалу ен те а Оксані Гнатишин.
Я думаю, не варто навіть говорити так, що ця успішна, ця не успішна. Я думаю, що кожна жінка може бути успішною, якщо вона займається е, улюбленою справою і робить її з душею, і гарно, і завжди з посмішкою.
А обирали та оцінювали успішних жінок десятеро експертів у складі відомих чоловіків Львова та області. Це громадські діячі, підприємці та ведучі.
То було дуже складно вибрати найуспішнішу, найталановитішу, найякусь громадськішу. Дуже складно це було вибрати. Чому? Тому що так сів я пригадую, думаю, та зараз так, десятку, що елементарно напишу, ага, я дві години стратив. Я не підкупний, отак я тобі скажу, розумієш? Я не підкупний. От керувався якимись такими критеріями, типу, хто особливо десь хоча б чуть-чуть вирізняється в кожній категорії, отак от.
Таке нагородження журнал «Рія» організовує щороку. Це вже втретє. Кажуть, заплановано ще багато проєктів. І люди Львова влітку, і рейтинг чоловіків. Але всі карти розкривати не стали. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
тридцяте березня – день не банальний в історії людства. Цього дня у тисяча вісімсот сорок другому році американський лікар Кроуфорд Вільямсон Лонг уперше у лікувальній практиці застосував ефір як анестезуючий засіб при видаленні пухлин на шиї пацієнта. Через шістнадцять років Гаймен Ліпман з Філадельфії отримав патент на олівець з гумкою на торці. А в тисяча вісімсот шістдесят сьомому Росія виставила себе на посміховисько усього по два центи за акр. Вона продала Сполученим Штатам Америки Аляску та Алеутські острови. А ще тридцяте березня вважається початком музичного панк-руху, бо в цей день тисяча вісімсот сімдесят четвертого року відбувся знаковий концерт американського гурту «Рамонес». Чи є панк-рух у Львові, дізнавалися наші журналісти.
Ось так підривають публіку американські виконавці гурту «Ремонес», один із найвпливовіших колективів тисяча дев'ятсот сімдесятих років, на хіти якого рівнялося не одне покоління молодих музикантів. Меломани кажуть, саме цей гурт і подарував світу панк-рок, відлуння якого сягнуло найвіддаленіших куточків світу.
То дуже умовно, бо ніякі явища не виникають в один момент, в один день. То був концерт, так, знаковий концерт американської групи «Рамонес», е, якраз тридцятого березня сімдесят четвертого року. Але поняття панк-року існувало, ну, як мінімум п'ять, може і десять років до того, бо в Америці то явище почало виникати ще в кінці шістдесятих років. І то така дата, ну, але тим не менше, привід посвяткувати є.
А от на українській естраді панк-рокову лінію здавна гнули брати Гадюкіни. Це під їхні наркомани на городі наші батьки колись, а ми сьогодні розслабляємось на повну.
Я видів, що на краківськім базарі жиди файні мешта продавали. Я хотів би, аби ти мала такі самі, то врешті ми б з тобою ще збільдували.
З англійської слово панк перекладається як поганий, покидьок. Такою є і музика виконавців цього стилю, переконують музикознавці. Панк-рокери часто грішили погано налаштованими інструментами, інколи навіть виходили на сцену з фальшивими гітарами. Та чого варті одні лише зачіски співаків? Загалом це був своєрідний протест проти інтелігентного, культурного життя. У нашому ж місті яскравих представників цього стилю нині відшукати важко.
Є, безумовно, які можна Ну, це слово якось пристосувати до них. Але я б не наважувався зараз так публічно оголошувати, бо то, е, по-перше, молоді. І вони панкові часто, от зауважте, я не називаю назви груп, не, не за, не за якимось мистецькими ознаками, просто вони ще не дуже вміють грати. От, тобто вони хулігани поки що.
Чуваки, все чітко співають у своїй пісні брати Гадюкіни. Чоткого життя бажаємо і вам. Олег Галів, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Олексій, чоловік Божий, зиму на нівець зводить. У народі тридцяте березня називається Днем теплого Олекси. Особливо його відзначали колись бджолярі, рибалки і мисливці. Бо вважалося, що з теплого Олекси вже починається справжнє тепло. Тому пасічники виставляли вулики для першого вильоту бджіл. Рибалки йшли вранці на річку, спостерігали за тим, як щука хвостом лід розіб'є. Однак не ловили її, бо це вважалося великим гріхом. А мисливці від цього дня вже починали полювати на ведмедів та лисиць. Як зустрічають тепло львів'яни у нашій рубриці «Народ скаже».
Гарно, весело, сонячно і з гарним настроєм.
А вже встигли кудись вийти погуляти?
Там аж не встигла з'їздити на Закарпаття, там все дуже буяє, цвіте і пахне.
З гарним настроєм, з усмішкою, з вірою у краще, краще майбутнє, у зміни на краще у нашій країні.
Ну як? Та зустрічати тепло, кожен радий теплу. От я набагато краще переношу тепло, чим холод. Зимою там всі, о, зима, зима, але ні, для мене от тепло.
З радістю, <laughs> з нетерпінням.
З внуками вже встигли погуляти?
Звичайно, щодня гуляємо.
І як враження?
Гарно, весна приходить вчасно, тепла. Все чудово.
З цікавістю і, і, і чекаю його, тому що буду город садити.
Мені здається, що всі люди тепло зустрічають дуже
По-різному.
по-різному, ну, по ну, дуже добре. Краще тепло, ніж сніг.
На теплого Олекси відзначають ще й день обіймів сонця, тому, напевне, пора ховати зимовий одяг і виходити на вулиці. Від сьогодні сонечко вже не просто визирає, а мало би дійсно пригрівати. тридцятого березня зима повністю здає свої позиції і приходить не лише календарна, а й справжня весна. А ще передостанній день березня – це день захисту землі. Історія виникнення свята точно невідома, але існує думка, що його придумали в минулому столітті, коли вчені задумалися над майбутнім нашої планети. Вони підрахували, що через кілька сотень років людству загрожує тотальне знищення. Цей день закликає до об'єднання всіх людей на землі, щоб зробити щось добре для природи. Наприклад, прибрати за собою сміття після відпочинку або пройтися пішки замість того, щоб проїхатися автомобілем. Адже земля подарує нам чисті повітря і воду, і родючі землі, якщо ми будемо утримувати її в чистоті. А це так важливо для наших дітей.
Бережіть себе, рідних, країну, природу, теплого сонця, доброго настрою. Я прощаюся до завтра. А наш Андрій Сиротяк ще вам розкаже про новини спорту.
Радикали виступають за безкоштовні ліки та диспансеризацію для пенсіонерів. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він переконаний, якщо люди матимуть змогу вчасно діагностувати та лікувати хвороби, не витрачаючи на це шалені гроші, тривалість життя в Україні значно підвищиться. Нардеп запропонував кілька найменувань безкоштовних медпрепаратів.
Мільйони українських пенсіонерів ідуть у лікарню тільки тоді, коли вже на самій пізній стадії хвороба. А якби їх вчасно обстежували, скільки б вони могли жити ще сто років, а головне – не тратити тисячі-тисячі доларів для того, щоб лікуватися. Як в сусідній Польщі, ми пропонуємо прийняти закон, щоб люди пенсійного віку безплатно на місяць отримували ліки від найнеобхіднішого. Наприклад, від тиску, від серця, від голови, від простуди. п'ять-сім позицій на місяць, але безплатно.
Також політик нагадав, що завдяки радикалам парламент ухвалив законопроект, який дозволить справедливо нараховувати пенсії.
Сьогодні вдень ми з вами проголосували надзвичайно важливий закон нашого колеги Юрія Шухевича, який дає можливість право українським пенсіонерам отримувати ту пенсію, яку вони заробили, а не ту, яку їм нараховують удвічі-втричі меншу, аніж вони заробили через недоліки українського законодавства.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком, партнер програми група автомобільних компаній «Арія Груп». Наздогнали львівська гандбольна галичанка перший з'їзний тур другого етапу Суперліги у Броварах завершила перемогою над основним конкурентом у боротьбі за золоті медалі Ужгородськими Карпатами. Упродовж усього матчу в рахунку вела галичанка. Підопічні Тетяни Штефан надійно діяли в захисті і виграли перший тайм дванадцять вісім. А після перерви зуміли відбити відчайдушні спроби суперниць урятуватись. В підсумку впевнена перемога львів'янок двадцять три сімнадцять. Найрезультативнішим гравцем зустрічі стала Наталія Туркало, в активі якої вісім м'ячів. Наші дівчата наздогнали вовчиць за очками у турнірній таблиці, втім і надалі залишаються на другому місці. Зберігати лідерство Карпатам дозволяє більша кількість перемог в особистих матчах. Цього сезону у протистоянні Карпати-Галичанка рахунок наразі три два на користь ужгородського клубу. До кінця першості вони зіграють між собою ще три рази. Наступний з'їзний тур стартує тринадцятого квітня в Херсоні.
Мішені виставили, зброю підготували. На СКА стартував чемпіонат області з кульової стрільби. Тут снайпери стріляють лише із гвинтівок. Молоді стрільці уже після перших залікових пострілів продемонстрували результати міжнародного рівня.
На чемпіонаті області стріляють лише львівські снайпери, бо з районів ніхто приїхати не зміг. Але і без того в тирі зібралося близько п'ятдесяти юних снайперів. На цих змаганнях спортсмени прострілюють собі дорогу до збірної, тому дещо хвилюються за свою влучність.
Кожен переживає. Нема такого стрілка, який б не переживав за свій результат, а той, хто не переживає, той ненормальний.
Незважаючи на свій юний вік, снайпери знають, як налаштуватися на точні постріли.
Заспокоїтися перед стартом і не сильно не хвилюватися, бо серцебиття пришвидшується і тим може дати поганий результат.
Софії Пакліковській таки вдалося налаштуватися, тож вона першою виконала залік і настріляла триста дев'яносто шість очок, а це вже норматив міжнародного класу. Та й взагалі дівчата намагалися відстрілюватися якомога швидше, бо все ж стояти у формі з гвинтівкою в руках не так уже й легко. А от у хлопців терпіння трошки більше.
Завжди треба бути м, спокійним і просто думаю, що просто нікого немає, тільки я один, і я маю попасти в десятку.
Хлопець займається кульовою стрільбою лише півроку, але зі своєю гвинтівкою вправляється вже досить легко. А от до форми та серйозних змагань він ще й досі не звик.
Тут стояча робота, не, нерухома робота цілу годину. То не кожен взагалі вистоїть. І так з часом, з часом маленькі приходять, і ми їх вчимо отак до того, щоб вони вистояли таку нагрузку, велика нагрузка в них.
Поза змаганнями у тирі самостійно займається Поліна Конарєва. У чемпіонаті області вона участі не бере, але навантажує себе не менше, ніж учасники змагань.
У мене зараз такий період, що я просто тренуюся для себе, я набираю свою форму. І зараз на, на даний момент мені не потрібно змагатися, мені треба відпочити мозгами, але попрацювати фізично.
Якщо чемпіонат Європи снайперці не підкорився, то на змаганнях в німецькому Дортмунді Поліна настріляла на срібло. Зараз вона працює, аби втримати цей результат. А ті спортсмени, які отримали ліцензію на Олімпійські ігри, на зборах в Польщі готуються до майбутніх змагань. Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а «Спорт, як він є».
Три львівські мушкетери їдуть до Франції. першого квітня у місті Бурже стартує чемпіонат світу з фехтування серед кадетів та юніорів. У складі збірної України участь у чемпіонаті візьмуть вихованці Львівського училища фізичної культури Максим Гаравський, Олег Падалкін та Віталій Свистіль. Гаравський виборюватиме титул найсильнішого рапіриста світу у юніорському турнірі. Падалкін у змаганнях рапіристів, а Свистіль у турнірі шпажистів фехтуватимуть за нагороди у кадетській першості. Партнер програми компанія «Алекс Ко», офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість ті ді ай сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у четвер.
Останній день березня буде хмарним з проясненнями з невеликим дощем. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть сім-дев'ять градусів тепла. Вдень температура становитиме одинадцять-п'ятнадцять градусів із позначкою плюс.